Чарівні історії матусі кролички. Кроленя втомилось і хоче спати. Воно бігало і гралося увесь день, а ще допомагало батькам. Тож зараз у нього самі собою заплющуються оченята. Однак маля дуже сильно намагається не заснути, бо матуся взяла до лап книжку. Сіла в крісло і готова розповідати нову історію. Кроленя понад усе любить казки, які йому читає мама. Заплющуй оченята, мій солоденький кролику, і уважно слухай, що я тобі зараз читатиму. Колись давно жили були маленькі лісові звірятка. Що як і ти лежали в ліжечку і збиралися засинати. Історія про родину кроликів. Новий будиночок. Татусь Кролик пішов до лісу збирати дрова. Зима тільки розпочалась і обіцяє бути довгою і дуже холодною. Маленький будиночок, де він мешкає разом із великою родиною, уже старий. Його дошки ламаються, дах струхлявів, і крізь щілини в стінах усередину залітає вітер і гуляє холодними протягами по кімнатах. Нелегко буде цієї зими обігріти такий старезний дім. Бррр, який холодний вітрюган. Промовляє татусь Кролик сам до себе. Він дивиться на будиночок і не бачить диму, що вихоплювався б з труби на даху. Ех, певно, пічка вже згасла, думає татусь кролик і прискорює ходу. Нарешті татусь поклав до пічки дрова. Однак у маленькій кімнатці не стає тепліше. Вітер і далі залітає до хатини крізь щілини у стінах та вікнах. Татусю, мені дуже холодно, жаліється один із малюків. Коли повернеться весна, матусю? запитує інший. О, до весни ще дуже довго маленький, а тепер. Я дам усім вам по великій тарілці гарячого супу, а потім усі лягайте мерщій до ліжечок, каже матуся кроличка. Крім того, що будиночок кроликів був дуже холодний, він ще й малий і зовсім незручний. Годі, каже татусь кролик і додає Нашій родині потрібен новий будинок. Настав час дістати наші заощадження. І він іде до комірчини по молоток. Дзень! І ось їхня скарбничка, яка стояла на полиці, розбивається. Оце так! Нам удалося відкласти чимало монеток! скрикує щаслива матуся Криличка. Здається, ми можемо дозволити собі новий будинок. Татусь Кролик кличе на допомогу бобрів, адже вони найкращі Теслі у всьому чарівному лісі. До того ж, найталановитіші архітектори та будівельники. Майстер Бобер демонструє татусеві кролику проєкт нового будиночка, який він розробив. Будинок буде двоповерховий із окремою кімнатою для найменших кроленят. А ось тут буде великий ганок під дахом, під таким влітку можна буде сховатися в затінку. Я хочу, щоб там були великі блакитні вікна і так само блакитні горщики для квітів, куди б я могла посадити свою улюблену герань. Ми можемо собі це дозволити, запитує матуся кроличка. А як щодо великої пічки та гарного каміна? допитується Татусь Кролик. І ось будівельні роботи розпочинаються, бобри працюють дуже швидко. І як же добре в них усе ладнається, за короткий час неймовірний двоповерховий будиночок уже готовий. Цей будиночок найгарніший в усьому чарівному лісі, Татусю. Він найкращий у світі, щасливо кричить одне з кроленят. Ви бачили, який він великий? додає Матуся, яка вже думає про місце для нових кроленят, що народяться наступної весни. І цього року зима нас не злякає. Із матусаними квіточками в кольорових горщиках у нас завжди буде весна, каже татусь. Ось настає час лягати спати, і вся родина почувається щасливо. Кожен кролик має власне ліжечко м'яке і тепле. Матуся вигаптувала барвистими квітками гарненькі фіранки на вікна. Це дуже гарно. До того ж, крізь нові вікна ніякий протяг не пробереться до будиночка. Татусь Кролик має нове затишне крісло, у яке він сідає щовечора, розгортає велику книжку казок і починає читати їх дітлахам. Для нього та для його діточок це найкращий час за увесь день. Та добраніч, татусю. На добраніч, мої кроленята, Солодких снів. Матуся цілує маленького кролика, який уже майже заснув. Однак перед тим як остаточно поринути у світ прекрасних снів, той розплющує очі і усміхається мамі. «На добраніч, матусю. «На добраніч, мій кролику.